Гістологічна будова епіфіза. Епіфіз або шишкоподібна залоза, або пініальна залоза – це непарний орган центральної ендокринної системи. Всі органи ендокринної системи можна розділити на дві групи – це центральні та периферичні. Епіфіз відноситься до центральних. Він має тісні зв'язки із центральною нервовою системою, зокрема гіпоталамусом, та впливає на роботу периферичних ендокринних залоз. Епіфіз за формою нагадує ялинову шишку, тому він і має таку назву, як шишкоподібна залоза. Епіфіз розташовується біля основи проміжного мозку в дорсальній частині даху третього шлуночка. Вага епіфізу у дорослої людини складає від 0,1 до 0,2 грама. Розміри епіфіза у дорослої людини складає 5-8 мм у довжину та 3-5 мм у діаметрі. Синтезує наступні гормони – це мелатонін, серотонін, антигонадотропін, регулює таким чином добові ритми. Більш детально про функцію ми поговоримо в кінці цього відео. У 1958 році Аарон Лернер виділив гормон епіфіза мелатонін. І з цього почалося всебічне дослідження і гормону, і органу, який його виробляє. Епіфіз – це паренхімний орган. Як і будь-який паренхімний орган, він складається із строми та паренхіми. Строма епіфіза. Зовні епіфіз вкритий капсулою, що утворена сполучною тканиною. Капсула є ніщо інше, як м'яка оболонка мозку. Від капсули відходять всередину органа перетинки, що ділять епіфіз на часточки. Перетинки або трабекули також утворені сполучною тканиною. Паренхіму епіфіза складають часточки, що можуть мати різний розмір. Тобто епіфіз включає часточки, що розмежовані перетинками або трабекулами, побудованими із сполучної тканини. Паренхіма епіфіза складається з двох типів клітин – це нейросекреторні пінеалоцити та гліальні клітини. Гліоцити локалізовані переважно на периферії часточки. Гліальні, або, як ще їх називають, інтерстиційні клітини, складають приблизно 5% всіх клітин епіфіза. Гліоцити виконують опірно-механічну функцію. Вони своїми відростками вплітаються у перетинки сполучної тканини та формують своєрідний каркас. Гліоцити дуже нагадують астроцити та пітуїтоцити задньої частки гіпофіза. Фактично, гліальні клітини є різновидом астроцитів. Ці клітини мають відростки. В цитоплазмі знаходяться темне ядро, помірно розвинені органели і добре розвинений цитоскелет. Пінеалоцити. Пінеалоцити розташовані грудками чи тяжами. Вони складають до 90% всіх клітин паренхіми епіфіза.
Пінеалоцити бувають темні і світлі. Світлі – це головні клітини. Вони переважають чисельно, мають світле ядро, просвітлену цитоплазму, більші розміри, вони активно синтезують гормони епіфіза. Ядро має одне або декілька помітних ядерець. В цитоплазмі містяться ліпідні краплі. При трансмісивній електронній мікроскопії в цитоплазмі пінеалоцитів виявляються типові органели та численні везикули із щільною серцевиною. Пінеалоцити мають обмежені мембраною цитоплазматичні відростки. Останні носять назву синаптичних смужок і є діагностичною ознакою пінеалоцитів. Також у відростках містяться паралельні пучки мікротрубочок. Відростки мають булавоподібно розширені кінці, що пов'язані з кровоносними капілярами, і утворюють аксовазальні синапси. Саме через них відбувається виділення гормонів. Темні пінеалоцити менші за розміром на 40-50% за світлі. Їхні ядра темні, містять значну кількість гетерохроматину. Темні пінеалоцити не приймають участь у синтезі гормонів. Основна функція пінеалоцитів – це синтез гормонів. Локалізуються пінеалоцити переважно у центральних відділах часточок. Пінеалоцити представляють собою мультиполярні нейрони. Окрім пінеалоцитів та гліальних клітин, у епіфізі містяться мультиполярні нейрони, а у периваскулярному просторі – макрофаги. В паренхімі епіфіза візуалізуються великі темні утворення в центрі. Це мозковий пісок. Мозковий пісок представляє собою накопичення солей. Мозковий пісок інколи називають мозкові конкреції. Мозковий пісок представляє собою осаджені кристали фосфату та карбонату кальцію на білках-носіях. Мозковий пісок з'являється ще в дитинстві, і з віком його кількість збільшується. Тобто з віком в епіфізі утворюються кристали фосфатів та карбонатів кальцію, які пов'язані з органічним матриксом зруйнованих клітин. Мозковий пісок починає з'являтися після 7 років, і він відсутній у розумово відсталих. Мозкові конкреції мають розмір 5 мікрон і мають фестончаті краї. Мозковий пісок є непрозорим для рентгенівських променів та розташовується по середній лінії мозку, тому мозковий пісок слугує зручним маркером в рентгенографічних дослідженнях та комп'ютерній томографії. Епіфіз розвивається з нейроектодерми задньої частини даху проміжного мозку і залишається зв'язаним з головним мозком ніжкою. Закладається на 5-6 тижні як вип'ячування даху проміжного мозку, і епіфіз залишається пов'язаним із зоровими шляхами. Епіфіз досягає максимального розвитку на сьомому році життя. Після сьомого року життя спостерігається вікова інволюція, частина пінеалоцитів атрофується, а строма розростається. Рівень гормону епіфіза мелатоніну також після 7 років зменшується.
Атрофія пінеалоцитів призводить до того, що з віком епіфіз зменшується у розмірах. І кількість пінеалоцитів зменшується з віком, а кількість мозкового піску з віком зростає. На слайді епіфізи з великою кількістю мозкового піска. Епіфіз є фоточутливим органом. Інформацію про світло чи темряву епіфіз від сітківки отримує по риноталамічному шляху. Пінеалоцити синтезують мелатонін. Інтенсивність синтезу мелатоніну залежить від ступеня освітленості. На світлі пригнічується, що призводить до зниження його концентрації у крові, а у темряву, навпаки, синтез мелатоніну стає інтенсивним. Рівень мелатоніну протягом доби коливається у широких межах від 5 до 200 пікограм на мілілітр. Максимум синтезу мелатоніну спостерігається з 0 до 3 години ночі. Мелатонін має широкий спектр біологічних властивостей. Є природнім адаптогеном, підвищує функціональну активність багатьох систем організму. Тобто епіфіз є тим органом, що запускає стресові реакції, починаючи синтез мелатоніну. Регулює фотоперіодичність органів та систем організму, особливо циркадні ритми, тобто коливання активності клітин, які обумовлені змінами дня і ночі. Регулює активність репродуктивної системи. Вироблення гонадоліберину гіпоталамусом знижується завдяки інгібуючій дії на нейросекреторні нейрони, що розташовані у аркуатному ядрі гіпоталамуса. І це пригнічення гонадоліберину буде спричинювати зменшення вивільненню фолікулостимулюючого та лютеїнізуючого гормонів з передньої частки гіпофіза. Блокування мелатоніном секреції гонадотропного гормону призводить до гальмування статевого дозрівання. Оскільки пік розвитку епіфіза спостерігається у 7 років, то й максимальні рівні мелатоніну також буде у цей вік. А зниження у 11-14 років рівня мелатоніну запускає статеве дозрівання. При патології епіфіза в дитячому віці наступає передчасне статеве дозрівання. Мелатонін визначає ритмічність гонадотропних ефектів, зокрема тривалість менструального циклу у жінок. Епіфіз відіграє роль біологічного годинника, що відміряє не тільки добові ритми, а й пори року. Мелатонін впливає на аденогіпофіз та синтез кортизолу, регулюючи температуру тіла, імунітет, артеріальний тиск, поділ клітин, метаболізм кісткової тканини тощо. Наприклад, найвищий мітохондріальний індекс в клітинах шкіри спостерігається о 3-4 ранку. Мелатонін у нижчих хребетних викликає просвітлення покривів за рахунок концентрування меланіну навколо ядра клітини. У ссавців вплив на пігмент зберігається, проте ця функція є слабкою. Наприклад, при статевому дозріванні може темнішати волосся. Концентрація мелатоніну падає, і його вплив на просвітлення покривів також знижується. І це призводить до незначного потемнішання волосся.
Також мелатонін має протипухлинну дію. Окрім мелатоніну, у епіфізі знаходяться численні нейромедіатори – серотонін, норадреналін, дофамін, гістамін, адреногломерулотропін, а також нейромедіатори, що регулюють роботу гіпоталамуса – це соматостатин та тироліберин. Синтез мелатоніну починається з амінокислоти триптофану, це є субстрат для утворення мелатоніну. Він перетворюється на серотонін, який при відсутності світла перетворюється на мелатонін. В світлий час доби пінеалоцити виробляють серотонін. Брак серотоніну – це патогенетичний фактор виникнення депресії. Секреція гормонів епіфізу починається ще на третьому місяці внутрішньоутробного розвитку. З віком рівень мелатоніну падає через зменшення пінеалоцитів. Останні дослідження свідчать, що епіфіз відіграє роль у пристосуванні до раптових змін тривалості дня, такі, які можуть виникати при зміні часових поясів. Епіфіз може відігравати роль у емоційних реакціях на скорочення тривалого дня взимку у помірних та субарктичних зонах. Це називається сезонний афективний розлад. Один із дослідників епіфіза, Вальтер П'єрпаоло, назвав його диригентом ендокринної системи, оскільки довів, що активність гіпофізу та гіпоталамуса керується епіфізом. Видалення епіфізу у ссавців викликає збільшення маси тіла, у самців – гіпертрофію сім'яників та посилений сперматогенез, у самок – подовження періоду життя жовтих тіл яєчників та збільшення матки. Мелатонін призначається при розладах циркадних ритмів, наприклад, зміни часових поясів, при хронічному безсонні, особливо у людей похилого віку, які фізіологічно мають знижений мелатонін, для підвищення розумової та фізичної активності, для пом'якшення стресових реакцій та депресивних станів, особливо сезонного характеру. Пухлини епіфіза називаються пінеаломи. Ці пухлини є рідкісними і від 50 до 70 їхніх відсотків виникають із гермінативних ембріональних клітин, що не диференціювалися під час ембріонального розвитку. Пухлини епіфізу у дітей пов'язані з передчасним статевим дозріванням. При пеніаломах може виникати безсоння через порушення синтезу мелатоніну. Також через стискання верхніх горбків четверохолмя можуть виникати очні симптоми – це симптом Кольєра та синдром Паріно. Макрогенітосомія – це пухлина епіфіза, що часто проявляється у хлопців у віці 5-6 років. Пухлинні клітини не продукують гормон та замінюють нормальні гормонопродукуючі клітини. Таким чином рівень мелатоніну падає. Через зменшення мелатоніну починається передчасне статеве дозрівання і рання зупинка росту. Такі діти дуже малого росту та мають геніталії звичайного розміру, як у дорослих чоловіків.
При гіперфункції епіфіза різко гальмується продукція гонадотропного гормону, порушується процес статевого розвитку, що призводить до статевого інфантилізму. Не розвиваються вторинні статеві ознаки, затримка менструального циклу, порушується сперматогенез та може розвинутися безпліддя. Може з'являтися вітіліго через відсутність нормального пігменту на певних ділянках шкіри.